Мені нема на кого спертись. Я для всіх опора, а коли не витримую, сама мовчу. Бо навіть плакати нікому, навіть просто побути поруч ні з ким. В гештальт-підході ми говоримо про перерваний контакт. Це коли твоя потреба в близькості не була зустрінута, і з часом ти навчилася справлятися сама. Зовні сильна, усередині страшенно одинока. Ти наче є, але тебе ніхто не тримає. І в моменти тривоги, болю, безпорадності є тільки ти і твоя тиша. Саме для таких моментів я створила гайд «Психолог у кишені», щоб хоча б у телефоні завжди був хтось, хто не скаже «зберися, тряпка», а буде поруч. Усередині тілесна практика, три аудіотехніки, в тому числі антистрес, гайд на шістдесят сторінок з темами, які зазвичай мовчать, та практиками, і блокнот вдячності, щоб знову навчитися опиратися на себе, а доступ назавжди. Пиши мені в телеграм, нік в описі під цим відео. Навіть якщо немає нікого, ти вже можеш бути поруч із собою, і я поруч із тобою.